Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні запропонувати, позаду мене пошита куртка. Куртка пошита з одіяла, з стьобаного одіяла. Зараз я до неї підійду і вам все покажу.
От іще та куртка, яку я сказала, вона пошита із стьобаного одіяльця. Одіяльце куплене ем, в якомусь магазині, не знаю, це мені принесла донька, це її куртка. Тож манекен трішки менший за мене, а куртка, звичайно, на людину, яка ще менша за мене. Куртка двохстороння. Що хочу сказати? Шиється дуже легко, шиється тільки на машинці, не, не потрібний нам оверлок. Звичайно, з остатків ще і пошила шапку. З кишенями і, так як вона двохстороння, кнопки у нас пришивні. Тут, звичайно, на одну сторону, там буде на іншу сторону. Оброблена вона кіперною стрічкою. Єдине, що хочу сказати, там у відео я показувала, що я перероблювала низ, бо мені тут не сподобалося, як я зробила низ. Що хочу сказати, кіперна стрічка – це не косабейка, вона не тягнеться. Її з нею важковато працювати, де на таких вигинах, такі на куточках, ну, трішки важче працювати, так як вона не викладається. Тож, отут по рукаву я вже переробила і зробила з остатків, розпорола, взяла в тон тканини, ту, ту саму, не синю, а в тон той самої тканини і зробила, звичайно, косу бейку, обробила косою бейкою. Зараз я переверну на другу, на іншу сторону і вам також покажу. Ось така виходить з другої сторони наша курточка. Е, я, знаєте, зазвичай, я не знаю, чи я б носила. Хоча я люблю бохо, і це більш відноситься до стилю бохо. Е, це більш молодіж ходить в таких курточках. Я десь вам прикріплю е, цікаві ідеї з Пінтересту, по яких ми надихалися на цю курточку. Курточка тепла, типу, по типу фуфайки. То це ж, як кажуть, молодіжна курточка, молодіж так ходить, не вся, не вся молоді також є свої, як кажуть, вподобання. Тож, будь ласочка, кому подобалася ця курточка, не обов'язково її шити з одіяла. Можна самим зробити утеплювач. Будь-яку двосторонню курточку обробити кіперною стрічкою або косою жбейкою з тої самої тканини, і, будь ласка, буде вам така курточка. Дуже легко та дуже просто. Сподіваюся, що я Відразу сама себе покритикую, може не дуже такий гарний учитель та оратор, ну стараюся показати, як зробила це я. Будь ласка, кому сподобалося, давайте зі мною пошиємо. І так, вітаю вас ще раз. На початку відео ви бачили те, що ми, те, що я пошила, те, що вам сьогодні рекомендую. Покажу, з чого я маю шити. Ось таке одіяльце. Куплене воно, вроді би в Jysk, не буду казати, це дитина купила, хоче, щоб таку легеньку курточку я її зшила. Зараз переверну камеру і все вам розкажу і покажу. Перевернула камеру, показую, яку курточку ми маємо сьогодні пошити. Ось наші два рукави, дивіться, у нас дві деталі, два кармани. Це чотири деталі, п'ять, шість і сім. Не так багато деталей у нас і є. Для вимірів у нас іде обхват грудей, плюс дванадцять сантиметрів свободи у мене. Воно повинно бути таке вільне. Донизу, ви там бачили, воно чуть-чуть завужене. Ширина плеча, оцю відстань я маю ділити на чотири, через що стоїть тут на чотири. Ширина плеча сорок один, і я ділю, мені половина значення потрібно. Ширина, ширина спущеного плеча п'ятдесят вісім, також я буду ділити на два. І довжина рукава від від плеча, не від плеча, а від початку плеча сімдесят сантиметрів, щоб знати, скільки його зменшувати, так як спущене плече, щоб у нас рукав не получився довгий. Це все я вам далі розкажу. Ширина рукава свободна. От так просто і пробувала на людині, яку хоче ширину вона рукава свого. сорок вісім п'ятдесят сантиметрів, і це все буде у нас половинка. І рукава, ширина рукава внизу. Тож ділиться на два. Теж отак обхватили зап'ястя. І яке вам значення нравиться, наскільки широке, таке ви його і записуєте. Хочете, можете по якихось своїх курточках, по пальтах, те, що вам подобається, там ширина рукава, будь ласка, можете те значення виміряти. І довжина виробу від шийного позвонка до бажаної довжини. У мене це п'ятдесят вісім шістдесят сантиметрів. І так швиденько побудуємо спинку. Для спинки нам потрібно, ми відкладаємо. Ширина горловини у нас сім сантиметрів, догори у нас два сантиметри. Відкладаємо ширину плеча. У мене це двадцять з половиною сантиметрів. Донизу я спускаю плече на три сантиметри. І задаємо, задаємо відразу від одного до півтора сантиметра, додаємо відразу на нашу виточку. Це у нас край плеча.
Ось так для себе умовно проводимо такі горизонталі. Щоб спустити плече, нам потрібно на сорок п'ять градусів. Отак ми спускаємося. Ось тут я вирахувала, що нам треба спуститися. Тут у нас, можна сказати, двадцять сантиметрів, тут чи двадцять один, тут двадцять дев'ять, я на вісім сантиметрів спускаюся донизу. Спускаю плече. У мене прозора лінійка, плюс-мінус сорок п'ять градусів кут. І відразу рівний кутик. шість сантиметрів від шиї. Опускаюся на вісім сантиметрів. Відкладаю півтора сантиметра. Робимо виточку. Виточку нікуди переносити я не буду. Плече ми ось так відразу робимо круглим, так як плечі у нас не квадратні. Ширина рукава у нас поверху свободного рукава п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят ділимо на два, двадцять п'ять. Тобто відкладаємо, якщо там двадцять п'ять, значить ми відкладаємо двадцять три, двадцять три і п'ять. Я поки відкладаю двадцять три і п'ять. Можу в будь-якому разі зрізати. десять, двадцять, двадцять три, п'ять. Спускаю на пройму. Відразу нам треба відкласти обхват грудей, ділимо на чотири, це у нас двадцять сім сантиметрів. двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім сантиметрів. І ось тут у нас пройма рукава двадцять три з половиною. Ось тут я відступаю на три сантиметри і вимальовуємо нашу пройму. Хто може рукою, хто може лінійкою. У кого як виходить. У мене є для цього лінійка, але мені, я вам скажу, проще навіть рукою, чим лінійкою підстраювати, яка мені лінія потрібна. Не завжди на лінійці є те, що вам потрібно. Довжина виробу у мене тут не поміщається. Тож довжину виробу, як я приколю, я вирім, вже її буду на тканині. Я знаю, що у мене тут не виходить, у мене довжина виробу, ось довжина виробу від шийного позвонка п'ятдесят вісім шістдесят сантиметрів. Зараз гляну, скільки в мене тут. Це ось тридцять, тридцять, ой, тридцять і двадцять вісім. У мене тут п'ятдесят вісім тільки. п'ятдесят вісім. Якщо я хочу шістдесят, то мені треба додати.
На цій же ж основі будуємо перед. Попереду ми повинні відкласти полузанос. У мене це буде три сантиметри. Тепер піднімаємося вгору на півтора сантиметра. Нам потрібен баланс. Баланс відкладаю півтора сантиметра. Ставлю точку. Ця точка переходить сюди у нас. Дивимося, щоб збігалася у нас лінія полузаноса, наша точка. Піднімаємося вгору, вимальовуємо плече, обводимо. Тільки наше плече вже буде коротше, так як у нас виточки попереду немає. На півтора сантиметра. На півтора сантиметра вимальовуємо плече. Виточок ніяких у нас немає. Тож тепер, так як на півтора сантиметра у нас коротша бумага стала, тут у нас не хватало два сантиметра, а тут у нас ще плюс півтора. Тобто, значить, плюс три з половиною ми на тканині додамо довжини. Ось тут донизу опускаю ще на сім сантиметрів. Малюю горловину. Лінію полузаноса можна отак одігнувши, якщо ви будете підгинати. Я ж підгинати не буду, тож вона в мене ось така буде. Тож мені не треба нічого відгинати. Перепровіряємо всі лінії. А це не так положити. Лінії горловини, так як вони мають. І лінії пройми. Тут у вас все ідеально, так як був прямий кутик. Тепер нам потрібно кармани. Кармани мінімум сімнадцять сантиметрів. Тепер буду дивитися, де їх розположити. п'ятнадцять, сімнадцять. І хотілося б двадцять сантиметрів. Лінія талії у нас плюс-мінус ось тут буде. Що в нас тут показує? Від лінії талії у нас ще тут плюс три з половиною сантиметра. Не хочу я на лінії талії. За мінусом один сантиметр малюємо кармани.
два сантиметри відступила від боку і донизу, так як поки, поки у мене не вистачає ще, вибачаюсь, може вам не видно було, поки ще не вистачає три з половиною сантиметра, ось це довжина в мене має бути двадцять сантиметрів. Ой, ну двадцять це самий притик, може буде дев'ятнадцять. Бо не хочу на самій лінії талії, на сантиметрик от опустилася і два сантиметри від лінії шва. Це у нас готове, можна вирізати. Тепер нам залишився рукав. Кармани готові. Плюс додаємо тут два-три сантиметри, вже будемо бачити його на тому, як виріжемо із тканини. Тепер рукав. Рукав я викроїла за кадром, так як тут нічого складного немає. Рукав у нас занижений. Занижена у нас головка рукава ось наскільки. На, на наших вісім чи дев'ять сантиметрів, зараз провірю. На вісім сантиметрів занижена головка рукава, тож головка рукава у мене тут п'ять, так як пройма у нас теж занижена. Довжина рукава у мене від горловини сюди повинна бути сімдесят сантиметрів. Ось дивіться, покажу. Від горловини, не учитуємо виточку, оце сімдесят сантиметрів. Тут у нас п'ятдесят, ділимо на два, двадцять п'ять, п'ять сантиметрів голівка наша, нашого рукава, ой, голівка рукава. І тут у нас ширина рукава внизу тридцять, ділиться на два, п'ятнадцять сантиметрів. По лінії ліктя забрала один сантиметр і зробила ось таку плавну лінію. Все. Провіряємо рукав по проймі. Сходиться. Наголошую, спущені рукава не припосаджуються, щоб не було у вас фонариків. Фонарики повинні бути тільки ось тут. Опять тривога, якщо вам чути. Фонарики і при, е, призібрані рукава у нас по плечах. Ось тут ніхто їх не збирає. Це є вже фасон платів, які тут призбираються. На куртках, на, на пальтах тут нічого такого не призбирується. Так як призбирується завжди там, де є кісточка, де випуклість на кісточку. Тут у вас вже ніякої кісточки нема, тут йде рівна рука, тож тут повинно бути все рівно. Тож у нас, дивіться, так як і показувала, деталь спинки у нас одна зі згибом. Деталь переду дві. Учитуєте, що тут у вас відстань на застібку. Кармани два і два рукава. Дивіться, що попереду, що позаду у вас Пройма, що тут одинакова, що окат рукава у нас тут також одинаковий. Нема що наперед, що назад, щоб тут завужується. Тут у нас нічого не завужується, такий простенький крій. Нічого складного тут немає. Ось деталі всі мої готові, плюс карман. В кадр бачу, що не, не вміщається. Всі деталі переносю тепер на свою тканину. Трішки покажу вам процесу. Вибачте, за голос, захворіла. Як я зміщую. Так як у мене рукави одинакова, окат одинаковий, що попереду, що позаду, тож просто не лицем до лиця або виворіт до вивороту. Так як воно одинакове, можна все на одну сторону. Мені зручніше на синю сторону, за того, що на, на ній краще видно, чим на цій стороні. Тож, показую, бачите, рукавчик один вирізала, інший посередині взяла за основу ось так. І змістила все, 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 ось так змістила, приколола і зараз буду вирізати. Коли показувала вам, що треба було кроїти, казала, що два, дві кишені на <coughs> вибачаюся, на самому ж ділі їх чотири. Така куртка буде двостороння.
Покажу, як я зробила кармани. Я зробила шаблон, намалювала і ось так заметала, щоб ніде не ділося, бо мило виходить. З трьох боків, з четвертого ні, з трьох, висікла. І ось так покажу вже на готовому. Ось так підробила вручну. А просто його огорнувши як, як, як косою бейкою. Єдине, що ще не убрала, не обрізала ниточки, не прибрала намітку. І верх, як зараз покажу у відео, обробила косою бейкою. Ось такі кармани получаються. Ці ще у мене в процесі.
І так, дівчата, пришиваю кармани. Хочу показати. Не знайшла, тож у мене буде на другій стороні, буде ось так, з таким білим. Не знайшла я такої кіперної стрічки, то це буде у мене на цю сторону два таких, а два таких. Як я пришиваю так, щоб одним швом пришити два кармани. Приметала один карман з одного боку, а з іншого боку Зараз покажу, якщо вам, я думаю, що видно. Я голочки поставила, де тут края, і потім по голочках намалювала, де в мене має розташовуватися мій карман. Дивіться. І тепер по тому, де намальовано, прикладаю і приметую цей карман, щоб одною, одним швом я прихватила, пришила цей карман і цей. І ось так це все одним швом проходжу, ну, закріпки, як завжди. Тож пришию і покажу вам вже два готових кармани з одного боку та з іншого.
Прошила. Зараз побачимо, що у мене вийшло. Зараз відсуну камеру. Ось так з одного боку, і що у нас вийшло з іншого боку. Ой, бачите? Всі строчки попали. Боже, яка я... Ось. Ось те, що я боялася. І тепер зараз мені треба це все виправити. Я вже бачу, куди далі. Далі пішло добре. А ось тут у нас пішло. Зараз підпорю, мабуть, аж звідси. І буду виправляти, значить, мені треба чуть-чуть далі. Ось такі помилочки. А так, а так все, все зійшлося добре. Так, робимо один та інший. І так, один карман пришитий. Вирівнюю все. Помічаю і помічаю лінію тут. Ось вам видно. Також всі лінії, куди буду приметувати другий карман.
А збираю курточку. Першим чином я збираю плечові шви. Ось так вони зроблені. Ну, так як курточка двохстороння, ну, по одній стороні, по світлій, так як у мене кіперна стрічка іде світла, синьої я не знайшла, тож воно буде ось тут. З іншого боку виглядає ось так. Е, хотіла робити рукав, пришивати відкриту пройму, не виходить. Розкажу чому. Кармани з одного та іншого боку.
Розкажу зразу, пришиваємо плечові, бокові, можемо обробити, а потім пришити рукави. Рукави ось так, можна сказати, з виворотньої сторони чи з якої сторони, як назвати. І ось так виглядають з синьої сторони, з білої та синьої. Дивіться, навіть покажу, що нерівна, нерівний шов. Бачите, тут ще все прибираю. Не прасувала нічого. Бачите, що нерівний шов. Чому? Тому що дуже важко його шити. Дуже. Ось так закручую, ось так, і ось так шию. Через що так і залишу. Добре, що це шию собі, іншому, мабуть, би, якби рукав був ширший, може б взялася. З, з вузьким рукавом, наприклад, ну, не так він вузький, але не такий широкий, то я скажу, що не могла б взятися незручно. Незручно робити його в дві сторони. Або ж його робити вручну, тоді буде все хорошо, або ж маємо, що маємо. Добре, що такі тут волни, воно не буде кидатися в очі. Тож, два рукави у мене готові. Покажу вже, який буде зшитий, а потім приступлю, бо ще не знаю, ще не купували гудзиків. Не можемо знайти гудзиків, які, е, які замовниця хоче. Вона хоче якісь дерев'яні, тож я не знаю, які гудзики в нас мають бути. Ось така курточка. Зараз. Бачите, ще нічого не відпорила. Один рукавчик та інший. Ось така курточка має бути. Так, дівчата, дошила свою уже теплу курточку, чи як воно, фуфайку, як її назвати правильно, не знаю. Навіть уже шапку пошила. Єдине, що ще, як вам видно, не відпрасована вона ніде. І стала у мене така проблема, як я щось думала, що тут будуть дерев'яні гудзики щось. А тепер розумію, що якщо у нас куртка на дві сторони, і на дві сторони у мене не вийде гудзики. Є у мене магніти. Спробувала магніти, якщо їх вшити е, всередину, магніт бере тільки через одну тканинку, іменно через тонесеньку. Тонесенька не буде довго ходити, так як буде дергатися, відкриватися, закриватися, вона протреться. Тож вирішила, що сижу, сижу, магазин у мене не на мікрорайоні, розумію, що треба їхати. І розумію, що треба, мабуть, купити пришивні кнопки. Бачите, є у мене ця, може хто замітив, ну вона мені така незручна, зараз вже зніму. З вами балакаю, дивіться. Це недавно її просто попалася, шукала кнопки, знайшла її. Ай, незручна, через що ви можете бачити мене з мою старенькою, але улюбленою, десь вже всунула, голочницею. Тож я буду купувати кнопки пришивні. Ось так. Сама вже пришию кнопки, все відпарю і покажу, що у мене вийшло.
В кінці відео, може ще через пару хвилин покажу всі, всі свої шви на столі, розкладу, як вийшло у мене. Оце, не знаю, зробила єдине, що ось так зробила рукав. А тепер не знаю, чи він мені так подобається. Може, мені треба було ось так його зробити, так як, так як всі. Бачите, і на шапці в мене так заховано, і ось тут так заховано, ось так. А тут не, не знаю, не знаю. Якщо замовниці не сподобається, то тоді буду відпорювати і робити так, як отак. Так, як всі шви. Ну, побачу, побачу. А якщо навіть отак зроблю, якщо навіть отак, ще один шов. Ну, дуже-дуже товсте. Я ось тут боюся, що тут буде дуже товсто і не прошию. Ні, треба тільки відпорювати і шити по-іншому. Ну, це побачу, спитаю замовницю.
І так, не подобається мені рукав, я вам показувала. Є залишки, випади з крою. <clears throat> Подивилася, що у мене хватає отут довжини. Зараз оце все повипорюю і, і залишу оцю тканинку мені треба. І оцею тканинкою, ось у мене вже на манекені, оце я відпорю і зроблю на цю сторону по типу косої бейки. Так що вчіться, будь ласка, на моїх помилках, не вчіться на своїх. Я спробувала, воно мені не сподобалося. Тож, будь ласка, не рекомендую. Буду перероблювати, а вам це не рекомендую. І так, курточку я дошила, переробила, як показувала вам. Ось так переробила косою бейкою. Бачите, ще треба чухати і чухати. Спідничка моя, воно упала з недошитого плаття. Пришила кнопки. Так як буде по одну, по іншу сторону, то я зробила кнопки. Ось так закінчила, ось так виглядає. Все буду закінчувати. Сьогодні вже на добраніч. Ось так виглядає. Плюс моя спідничка упала. Дякую вам всім за перегляд. Дякую за лайки. Дякую, що підписуєтеся на мене. Всього доброго. До побачення.